Вітаю! Сьогодні, 29 січня, я почала інтенсив 7 класу по алгебрі. Трошечки роз'яснюю. В підручнику алгебри 7 клас, згідно шкільної програми, всього 4 розділи. 1, 2, 3, 4. Я взяла третій розділ на розглядання. Третій. Тут 4 теми. 4 теми в цьому розділі. І ось цей розділ за цей тиждень ми повністю опануємо його, розв'яжемо на рівні дітей дуже таких, знаєте, ну, з низькими балами, на зрозумілій мові. Я повністю перекладаю всі терміни математичні на зрозумілі. І все виходить. Тобто за цей тиждень вийде порозв'язати повністю всі завдання з багатьох підручників, розв'язати контрольну роботу шкільну і скласти іспит в кінці з ось такою посмішкою, з такими оплесками батьків. Завтра другий день інтенсиву. Дякую.